А хто то буде Шеленко Віктор Іванович?
Я склала їх книжку.
Я буду.
Віктор Іванович, е, скажіть, будь ласка, мені, ви заступник, то
Вони хочуть на суд подавати.
Так.
повинні мені сказати, ви подавали матеріали, Соповський вів матеріали, і арешт накладений дванадцятого лютого саме Соповським.
Угу.
Значить, коли Соповський був звільнений, чому підпис є Соповського по місії накладений арешт? Крім того, документи прийшли, протокол прийшов, постанова прийшла за підписом Стадніка, де йдуть питання, що ще якесь є виконавче провадження по Івано-Франківській православній місії, вірніше, не по Івано-Франківській, по Всеукраїнській видавничій православній місії з кодом Івано-Франківської православної місії.
Угу.
Тобто, якщо таке робилося і таке подавалося, то це був ручний набір, не автоматичний. І воно робилось по заказу. Чому я говорю по заказу? Бо тому що в мене є відомості. Мені телефонував незнайомий телефон, але я знаю, хто дзвонив, догадуюся, по голосу пізнала.
Угу.
І сказала, що ви дуже вмовляли, Віктор Іванович, нарешті я взнала, що це саме ви, що ви вмовляли Лапка, щоб він негайно, негайно писав заяву, що ви йому заплатите гроші, що гроші вже на депозиті.
Угу. Угу.
І якщо заява буде написана, що він отримає свою суму, і мало того, що цю суму, ще сто тисяч доларів зверху. І ви заставили його з Середжучкою писати заяву до суду.
Це хто вам таке сказав?
Е, я не буду казати, хто. Якщо треба буде, вони в суд прийдуть і скажуть, хто це сказав.
Ну, будь ласка, тоді, тоді їх в суд викличте, хай вони там говорять.
Але справа в тому, що, значить, вже будуть говорити там. А сьогодні ви сказали їм уже інше. Сказали, що сто тридцять дві тисячі, яких є на депозиті, то вже будете з Гуменюк ділити, бо тому що Гуменюк повинна отримати за те, що вона свою людину дала підставну і працювала на те, щоб забрати в мене хату. По-перше, незважаючи на те, що є постанова Стадніка, і Стаднік вас прикривав з Миронюком, бо тому що ви мали велику кришу Миронюка Ігора, начальника, вашого куратора, тому ви так посміхаєтеся.
Угу.
І відносно...
Я просто мені це дивно, що ви говорите таке, бо ну, це посміхатися неможливо.
А чого й дивно? Вам нічого не дивно?
От ми,
Ну, я тепер вже знаю, хто заставляв Лапка е, фактично писати заяву про те, щоб знімали арешт е, суду, знімали арешт з хати.
ну, у нас вільна, ми живемо в, е, при такій державі, що нас ніхто нікого не заставляє.
Ну, це так було. Я надіюся, що зараз так не буде.
Ну, будь ласка, якраз в суді це доведете, тоді.
Можливо, ви надієтеся, що буде інакше?
е, Так, так, я є.
Значить, ви є заступник начальника відділу е, Державної виконавчої служби.
Так.
Яке право? До сьогоднішнього дня я писала контроль, провести контроль над цим виконанням.
Угу.
Чому ви порушили закон? Коли було рішення Верховного суду України, чому виконавче провадження поновилося? Як ви вели контроль? Ви ж контролю ніякого не вели. Ви порушили законодавство України. Чому реч, коли було, був наказ стягувати гроші, не квартиру, а гроші, грошові кошти.
Контроль є.
Чому ви не накладали арешт на грошові кошти?
Чому ви не накладали арешт на рухоме майно, яке у мене є?
Добре.
Ви ж брали, ви ж брали відомості, між іншим Кульбанський брав дані за підписом.
Я щось.
Тобто дев'ятнадцятого ви зупинили виконавче провадження нуль третього, а двадцятого нуль третього ви брали відомості про те, що яка нерухомість знаходиться в мене, і рухоме, і нерухоме майно.
Чекайте, я щось.
Тобто ви такі заяви писали, я від Стадніка постанови побачила. Тобто завтра я збираюся подивитися документи. На завтра, щоб мені були готові документи по всіх виконавчих провадженнях, запишіть собі, будь ласка. І навіть по Сахро.
Та не треба записувати, я запам'ятаю.
Ну та запам'ятайте, завтра, щоб ви так не сталося, що я приходжу завтра робити копії і знайомитися з матеріалами справи, всіх справ, а ви скажете мені завтра, що нема того виконавця або нема нічого. Я офіційно заяви залишила.
Добре?
Завтра, щоб я зробила копії всіх матеріалів, ви знаєте яких.
Добре. Добре.
Добре, тоді до завтра. Я завтра зранку.
До завтра.